Доброго дня, діти! Ми з вами вже познайомилися зі звуками. Знаємо, що звуки бувають мовні та немовні. Знаємо, що кожне слово має значення, називає предмет. Це слова, назви предметів. Дайте назву предметам на картинках. Це соняшник, це глечик, це дзига, це лимон. А як називаються слова, за допомогою яких ми описуємо предмет? Вірно, слова ознаки. Доберіть ознаки до запропонованих предметів. Соняшник який? Круглий, жовтий, високий. Глечик гарний, глиняний, яскравий. Дзига маленька, кругла, різнокольорова. Лимон довгий, жовтий, кислий. Ми згадали слова назви предметів та слова ознаки. А сьогодні ми познайомимося зі словами, які вказують на дію предмета. Це слова дії. Вони відповідають на питання «що робить?». Подивіться уважно на малюнки та відповідайте на запитання. Що роблять діти? Діти збирають гриби. Що робить вихователь? Вихователь читає книгу. Що роблять діти? Діти прибирають в кімнаті. Що робить мама? Мама готує їжу. А що роблять діти? Діти допомагають мамі готувати. Що роблять діти? Діти грають. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами познайомилися зі словами-діями. А зараз я пропоную вам закріпити вміння робити звуковий аналіз слів. Для цього давайте згадаємо, які бувають звуки. Звуки бувають голосні, приголосні тверді та приголосні м'які. Згадали, малята? Ну що ж, тоді давайте зробимо звуковий аналіз слів.
Це дуб. Д. Перший звук Д. Приголосний твердий звук позначається однією рисочкою. У. Це голосний звук позначається кружечком. Б. Б. Це приголосний твердий звук позначається однією рисочкою. Це жук. Перший звук Ж. Це приголосний твердий звук позначається однією рисочкою. У. Це голосний звук позначається кружечком. К. К. Це приголосний твердий звук позначається однією рисочкою. Це сік. Перший звук С. С. Це приголосний м'який звук позначається двома рисочками. І. Це голосний звук позначається кружечком. К. Це приголосний твердий звук позначається однією рисочкою. Кит. Кит. Перший звук К. Це приголосний твердий звук позначається однією рисочкою. И. Це голосний звук позначається кружечком. Т. Т. Це приголосний твердий звук позначається однією рисочкою. Кіт. Кошенятко. Кіт. Перший звук К. К. Це приголосний м'який звук позначається двома рисочками. І. Це голосний звук позначається кружечком. Т. Приголосний твердий звук позначається однією рисочкою. А у вас, малята, теж так вийшло? Молодці! На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!